Друзі, всім привіт! Дуже мене просили відповісти на одне питання і висвітлити його, бо дуже багато людей з такою проблемою стикаються і не знають, чи можна так зробити, чи не можна так зробити. Отже, питання полягає в чому? Якщо я була чи був в Польщі, в мене віза закінчилася 17.07. Це я навожу наприклад. Я виїхав чи виїхала 27.07. І зараз вже нещодавно на днях заїхав чи заїхала в Польщу по біометрії. Чи можу я собі зробити PESEL Укр, чи можу я встановити Дія.ПЛ, там mObywatel і далі перебувати в Польщі до серпня 2023 року? Чи не буде проблем і чи можна так це зробити? Друзі, поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал і прокоментуйте. Буду дуже вдячний. Дуже коротко, так можна так зробити. Якщо ви виїхали і вам вдалося без проблем заїхати знову в Польщу, а новий заїзд до Польщі рахується вже після 24.02, тобто ви попадаєте під закон, який дає вам право залишатися в Польщі до серпня місяця. І ви одразу можете йти в Ужонд, робити собі PESEL Укр, встановлювати додаток Дія і залишатися в Польщі поки що до серпня 2023 року. А там далі ми будемо бачити, які будуть зміни, що зміниться і доки ще продовжать, якщо продовжать. Можливо, десь на днях ми вже нарешті переможемо, поб'ємо орків і не треба буде ніяких додаткових продовжень. Якщо для вас інформація була корисною і цікавою, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!